Друзі, всім привіт! Зараз я багато говоритиму на дуже цікаву тему, а саме це кочівля. Тому що, як бачите, ми вже переїхали, і я хочу зараз з вами в цьому відео поділитися з вами такими нюансами, якими я стикаюся з кочівлею, того що це дуже важливо і кожному пасічнику, можливо, хтось навіть з освічених таких людей, які кочують, щось дізнається нове. Отож, я визначаю декілька таких от максимально важливих факторів кочівлі. Перше, це, починаючи з того всього, це, ну, вам потрібно підготувати сім'ї до медозбору, так? Дізнатися, коли буде орієнтовно початок цвітіння. Що важливо, початок цвітіння буде кращим результатом по медозбору, коли ви вивезете пасіку до початку цвітіння, коли бджоли вже облетяться, будуть знати місце, а не тоді, коли вже буде пік цвітіння і бджіл буде менше можливості зібрати продуктивного меду, якісного. Наступне, підготували бджоли, знайшли місце. Далі знаходимо місце. Друзі, і я віддаю перевагу якимось таким ділянкам, які більш-менш захищені, яким найкраще виїжджати десь до якихось людей, попроситися в якийсь город, окраїна, щоб людям не заважати і щоб вам було безпечно, щоб не нанесли вам якісь шкоди, якісь погані люди. Зараз ми знаходимося в такому місці, не знаю, чесно кажучи, я так хотів з вами ним поділитися, але я, ну, напевно, не зможу, того що, ну, в цілях безпеки безпосередньо просто. Я домовився з власником цієї там ділянки, людиною, яка нею завідує, і не проти, дуже приємна людина, я вам дуже дякую. Наступне, вам потрібно домовитися обов'язково з агрономом, з людиною, яка буде завідувати цими полями. Адже, ну, здоров'я ваших бджіл – це ваша робота, це те, за чим вам потрібно постійно слідкувати. Адже якщо буде потрава, ну, ви дарма, значить, потратили повно часу і дуже, ну, це не нормально. Отож, я зідзвонився з агрономом фірми, яка тут зараз засіє поля, і людина вроді би йде на контакт, ну, не знаю, не настільки охоче, але окей, сказали, коли будуть оприскувати, скажуть чим і коли. Але в ваших інтересах дзвонити, цікавитися, перепитувати і добиватися того, щоб <laughs> ваші бджоли були живими. Вам не потрібно чекати дзвінка, вам треба брати і дзвонити і робити. Далі реєстрація пасіки. Так як я хочу, щоб це було офіційно, щоб знали там селищні ради, коротше, по закону все. Також в мене в планах здавати мед на аналізи, щоб це все теж було по закону, тому що це, ну, це важливо, адже ми хочемо мати класну країну, правда ж. Наступне, пасіку потрібно обов'язково зареєструвати по місцю того кочівлі, де ви знаходитеся, в селищній раді. От сьогодні я цим і займатимусь. І останнє і найважливіше, друзі, це охорона пасіки. Це теж, ну, тема така, я вам так скажу, я в неї дуже глибоко поринув, дуже багато всякого дізнався нового, Законного і незаконного, і це прям голова йде обертом. І я хочу зараз звернутися до людей, яких є якісь лихі помисли. Любі мої, ну це ненормально, це от легка соціальна, мала соціальна відповідальність в суспільстві. Ви розумієте, що якщо ви робите таке от злодійство, якийсь вандалізм, ну це просто ламає ваше життя просто максимально. Оце ви вкрадете вулик, чи заберете бджолу, чи її там поламаєте. Тобто, ну це може бути крахом вашого життя безпосередньо, адже є сучасні методи нагляду, є люди, адже ми живемо в країні, де дуже є великі соціальні зв'язки між людьми. І вас можуть вичислити, знайти. Друзі, працюйте в своєму напрямку, знайдіть свою дорогу і живіть нею. І не ламайте собі життя, адже зараз період особливо військового стану, будь-які правопорушення, ну, мають за собою дуже багато років відбування покарання в місцях відбування покарання. Отак от можна сказати. Ну, не шкодьте собі, не шкодьте іншим, живіть задоволені, працюйте, адже робота робить нас людьми. Отаке от. Ну, я, на жаль, я би так хотів би з вами поділитися всіма нюансами охорони, але ну, мені не вийде цього зробити, друзі. Я впевнений, що ви зможете якісно це зробити, організувати охорону на своїй пасіці от при кочівлі. Просто я багато-багато ресурсів прочитав, подивився, і це мені допомогло зорієнтуватися в цих от речах. З цікавого покажу вам, що в мене тут на місці є. Зробив я собі таку от табличку, на якій є інформація, можете з нею ознайомитися, там інформація про мене, є наш логотип, наш YouTube канал, QR-код. Дуже легко, до речі, зробити QR-код на сайті, вводити своє посилання, і QR-код є активний. Ще контакти додаткові. Дуже важлива штука, якщо у вас виникли якісь питання по розміщенню пасіки, адже в ваших інтересах зробити так, щоб питань ні в кого не виникало при розміщенні пасіки, адже працюючи в законній площині, ви убезпечуєте себе від будь-яких проблем і ну, це вам дозволить спати краще і дихати вільніше. Ну і, звісно ж, попередження про те, що бджілки можуть жалити, і пасіка знаходиться під охороною. Так, от я ще додатково обгородив для того, щоб ну, все ж люди цікавляться, підходять, щоб близько не підходили. Ну, таких людей з адекватних, хто буде цікавитися. Зараз бджоли дуже активно літають, у них сильний обліт, і бачу, вже носять пилок, дуже багато на місцевих квіточках тут є. Росте, відкривалися квіточки отакі от дуже з класним запахом. Взагалі це такі от сади, це яблуні, яблуні, які невдовзі будуть цвісти. І буде додатковий принос. І зараз я, напевно, перенесемося на поле з ріпаком, яке отут от зразу збоку. Так, от ми вже знаходимося на полі ріпака, який вже от-от почне буяти дуже-дуже-дуже рясно. Вже, я не знаю, воно вже десь відсотків, напевне, 20 почало зацвітати, і дасть Бог трошки погоди, і він почне так різко-різко-різко набухати.
Набирати квіткової сили. Ще, до речі, дуже цікаво, тут є такі дерева з дуже цікавим цвітом, я вам зараз його покажу, і дуже було би цікаво дізнатися, я впевнений, що хтось з вас точно та й знає, що це за цвіт, тому що дуже-дуже такий гарний запах нектару в нього, схоже чимось на акацію, і тут тих дерев дуже-дуже багато, і що не може не тішити, того що зараз бджілки до того, як коли ріпак набере своєї повної сили, будуть мати чимало роботи. І це не може не тішити. Так от, друзі, я дякую вам за перегляд, за те, що слідкуєте за мною. І підписуйтеся на канал, ставте запитання. Я дуже-дуже дякую вам за них, тому що вони дозволяють мені дізнаватися щось нове, бачити, як ви бачите наші ролики, і працювати набагато краще. До нових зустрічей. Кожна гарна історія має в собі трошки ложечку дьогтю. Після того, як ми поговорили з вами, я вже збирався додому, вже почалася така от негода. Ну так, от трошки в нас сонечко, трошки дощ. Так от виглядає поле здалека. Вже починає жовкнути.